Вітаю кожного і кожну, хто по ту сторону екрану дивиться Перший міський телеканал. На годиннику 19:30. Це кухня лаунж-бару Bedside, і це означає тільки одне, що в ефірі ваше улюблене найсмачніше шоу з його незмінними ведучими шеф-кухарем Богданом Соляником
Та ведучим Олександром Сопельніком.
Сьогодні по-справжньому буде сильний, але в той же час милий і гарний випуск, тому що на нашу кухню завітала абсолютна чемпіонка України та чемпіонка світу з фітнес-моделі Марина Гутовська. Друзі, зустрічаємо. Привіт, привіт, привіт.
Парам-парам-пам-пам.
Привіт, раді тебе бачити.
Привіт, всім добрий вечір.
Добрий ранок.
Як справи?
Добре.
Як настрій?
Чудово.
Все прекрасно. А що сьогодні будемо готувати?
Будемо готувати те, що я порекомендую тим, хто хоче підтримати свою фігуру, вечерю або можна на сніданок, омлет.
Можна і худнути в цілкому, і набирати масу.
І їсти. Чому у нас так не виходить?
У нас це виходить, це у тебе щось не виходить.
А, масу. Ну, ні, масу, а худнути.
<laughs>
Я хочу їсти худнути, а не їсти набирати масу.
Тому що без хліба потрібно.
До побачення.
Ну, добре, зараз у нас буде максимально звичайна страва, але ми її зробимо максимально ресторанного формату.
<laughs> І так, що будемо готувати?
Це буде омлет. Ми зробимо начинку до нього. Друзі, зараз ми будемо обсмажувати шампіньйони, додавати туди сир, вершки і робити видачу.
Чудово. Ну що ж, друзі, це найсмачніше шоу, і ми починаємо.
Друзі, зараз ми будемо починати. Марина, тобі потрібно нарізати половину цих шампіньйонів. Нарізати як хочеш, як ти це робиш вдома, взагалі зазвичай кубиком, ромбиком, як хочеш. Санечка,
Добре.
Так, давай.
а для тебе буде натерочка.
На терочку. Мені треба натерти сир, я так розумію.
Так, бери один.
На яку з цих штучок <laughs> натирати?
Ну, давай на мілку, давай на мілку, один брусочок сиру.
Мілка, крупна. Так, ну що ж, поки готуємо, Марино, будемо тебе знайомити з нашими телеглядачами. Так, як я вже сказав, весь світ тебе знає, так? Але, можливо, ще хтось не знає тебе в Кривому Розі. Давай почнемо з того, як давно ти в цьому виді спорту і як ти дійшла до таких, ну, результатів. Ну, це просто вражаюче. Чемпіонка світу, абсолютно чемпіонка України, це дійсно великі досягнення.
Так, займаюся спортом я з 15-го року, а почала виступати з 2017-го.
Угу. І тобто за такий короткий період, можна сказати, ти вже добилась таких результатів.
Короткий, а для мене, мабуть, це не короткий. <laughs> Можна було швидше це зробити. Тому що, коли я перший раз виходила на сцену, я нічого
Не розуміла я.
не розуміла. <laughs> Да.
А де перші змагання були у місті?
У Дніпропетровську.
Це обласні якісь були?
Да.
Я дуже переживала, нічого не знала, позувати не вміла.
Ну, це ж також потрібно з тренером це все відточувати, там ці всі діла.
Так, відточували. І от довідточували.
Сань, це щоб ти розумів, ти щоб розумів, що тобі тренер каже навіть, як тобі потрібно дихати. Розумієш, наскільки це?
Ну, і дивись, я знаю, що таке от виступ, от там фітнес, бікіні, да, є люди, є от фітнес-моделі. Там же ж враховується все, починаючи від зачіски, макіяжа, так, м'язів, образ повністю.
Так, цілком образ. Цілком образ.
Тобто ви як артисти виходите на сцену.
Так.
Майже як ти. <laughs>
<laughs> Але в мене там, знаєш, не зачіски, не макіяжу, не м'язів.
Хочу пояснити. Наприклад, дві дівчини от, однакові по балам йдуть, да? І судді потім вже дивляться, у кого гарніший купальник, у кого гарніша зачіска або макіяж, тому що вони по формі не можуть
Визначити, так?
визначити, кому віддати перевагу.
Визначити.
І тому от
Тобто враховується навіть купальник. Тобто це іще, що може, ну, колір, чи як?
так.
Чи...
Чи пасує він дівчині по кольору, як цілком воно все виглядає.
Це залежить навіть від...
Ну, це дуже-дуже така, знаєш, важка.
Дуже, да.
Це тобі
Коли ти починаєш в цьому варитися, то ти розумієш, да, наскільки все серйозно.
Тобто тут головне не тільки там правильно качатись, так, і все інше.
А тепер уяви собі, ти готуєшся, так, там у тебе ідеальна форма, ти виходиш там на сцену
І просто із-за купальнику.
і за купальнику ти, ну, так.
Буває і так. Також має дуже важливу роль позування, тому що якщо в тебе гарна форма, а ти позуєш невпевнено, тебе не візьмуть в призери. Це теж дуже важлива.
Розумієш, наскільки це, так.
А знаєш, більшість людей думають в тому, що от, ти там накачав м'язи, так, там, чи накачала, так, прийшла і все.
Тільки форма, да. Ні.
А тут, друзі, це дуже нелегка справа, тому що навіть правильно підібрати купальник, як визначилось, як ми визначили, так, і це теж враховується. Давай поговоримо, це був перший твій чемпіонат був в Дніпрі, так, місті Дніпро. Що було після нього?
Ну, після нього я на всі обласні почала їздити.
Після нього, мабуть, були бургери смачні.
Київська область.
<laughs>
Так, це теж було. <laughs> Це після кожного виступу. У нас бургери, піца. Ми всі наїдаємось.
А взагалом ти багато їси?
Круто.
Ну, от так прям, щоб скільки разів на день?
В день?
Такі питання дівчатам не задають,
Ну, рази 4 в день.
Сьогодні можна.
як і про вік.
Ні, от кажуть, дівчина їсть як пташка. Да, але я їм не як пташка, я їм як спортсмен.
Ну, є різні пташки.
Так.
Так, були всі обласні змагання. Далі, Україна. Як ти стала абсолютно чемпіонкою України? Це було до...
Ну, в мене багато є заслуг. Я і віце-чемпіонка України, і в мене є і третє, і четверті місця. А ось останні роки, в 2019-му я стала чемпіонкою світу з фітнес-моделей, які проходили в Ризі. І в минулому році, в 2023-му, я стала абсолютною чемпіонкою України.
Це вражаюче.
Це мої самі великі досягнення, <laughs> якими я пишаюсь.
Ну, це дійсно вражаюче. Ну, як ти сказала, так, для тебе це було там довгий час, тривалий шоу, але просто ми беремо там 2015, так, і вже в 2017-му ти виступаєш на обласних змаганнях. Тобто, а потім в 2019-му, там, через 4 роки ти
Так.
А є команда якась, з якою ти це все робиш, чи ти в соло?
вже...
Ой, в мене було багато команд. За цей період часу я змінила декількох тренерів, але в прошлому році я виступала абсолютно сама. Я готувалась сама, позування сама, підготовка до змагань я сама. Тобто я вже...
А були пропозиції для якоїсь збірної, наприклад, чи такого немає?
Ні, не було. Є, але у мене не було.
Ну, значить, буде. Зараз ми приготуємо омлет.
Тобто, чемпіонку світу, абсолютно чемпіонку України не запрошують до збірної?
Ну, там,
Є свої чемпіони, мабуть, тому і так це все і відбувається.
да, є свої <laughs> чемпіони, які ближче там туди, да, до Києва. Київ. На жаль,
Ну, Київ, Київ, є Київ, так, як то кажуть.
Все, цього достатньо, можу загружати.
наша область трошки віддалена від...
Ну, це круто, скажи, коли з Кривого Рогу презентувати, чи як це правильно зробити, представляти.
Так, Богдане, себе на світі, на чемпіонаті світу. Це дуже круто.
Є ще, знаєте, у мене фото є, де коли я вже оголосили, хто переміг, стою я і стоять наші вороги по дві сторони мене, і я цим дуже пишаюсь.
Та, це відчуття, мабуть, дуже.
Ми, друзі, відразу хочу вам пообіцяти, так, ми з Мариною домовились до зйомок, що вона нам надійшла декілька відео, фото, і ось це фото, будь ласочка, обов'язково.
Так. Добре.
Ми вставимо, щоб знали. Не можна зараз, на жаль, про них казати щось погане на телебаченні, чомусь. Ми не можемо зрозуміти чому, але наші нехороші сусіди, скажімо так. Так, Богдане, давай трішечки повернемось в процес. Що зараз відбувається?
Зараз ми обсмажуємо шампіньйони та перець болгарський.
Так.
Потім додамо сюди вершки, додамо сир, зробимо так називаємий соус для цього. Потім ми зробимо омлет та робити видачу.
Чудово. Ну що ж, ми продовжимо. Марино, давай, як ти давай так, чи любиш ти готувати от взагалі?
Люблю готувати, але не завжди. <laughs> Іноді мені хочеться, прийшла додому з тренування і щоб в мене вже було.
Це як в тій пісні, так? Я люблю готувати, але не зовсім.
Так.
Якщо любиш готувати, яка, знаєш, така короночка, от коронна страва, якою ти там дивуєш близьких, рідних, я не знаю.
Але я готую, готую.
Пельмені.
От вони приходять до тебе в гості, така раз на стіл, і вони вау!
Ну, і це не ППшна їда, <laughs> це смажена картопля. Вона в мене дуже виходить гарна, дуже смачна.
О! Зараз прямо в серце, знаєш.
Її всі хвалять, але я можу її їсти, а можу тільки приготувати.
Тобто не завжди в тебе виходить, так, короночку спробувати.
Ну, смажити картоплю ще треба вміти, я тобі так скажу.
Ні, це, до речі, так.
Це
Всі думають, що це дуже легко, але це дуже нелегка страва. Але мене завжди дивували люди, які вміють зіпсувати навіть смажену картоплю.
Так, таке є, на жаль.
багато факторів, багато там за великий вогонь, там, сковорідка,
Я багато.
Рідко, рідко помішують, не та сковорідка, поганий настрій,
поганий настрій.
Да, я готую з салом, з грибочками.
погана погода. О! А!
Починається це смачні історії.
Так, я от зараз, ну, от зараз прям в серце, знаєш. Давайте я поки піду насмажу картоплю, ви тут готуєте омлет. Друзі, ми повернемось до вас через декілька хвилин. І зараз в традиціях нашого шоу ми розкажемо і покажемо історію того, як взагалі вигадали готувати омлет в різних його видах. Омлет від французького омлете. Це яєчна страва французької кухні, яка вже давно стала інтернаціональною. Справжній французький омлет готують із злегка збитих яєць, смажених на вершковому маслі. Хоча рецептів омлету дуже багато і вони інколи істотно відрізняються один від одного. Яйця, молоко і сковорідка – ось все, що потрібно для приготування класичного омлету. Звичне вуху слово омлете – омлет з'явилось в кулінарних книгах у Франції уже на початку 17 століття. Проте, якщо відмотати час назад, то ще за 3 століття до цього схожа за звучанням алюмет, страва зі збитих яєць, також була відома у деяких французьких містах.
У цей час в Іспанії популярності набували тортильї, у перших рецептах яких домінували яйця, а не кукурудзяне борошно. Звідти страва поширилась через Середземномор'я на північ Африки, а далі на Близький Схід, який і прийнято вважати батьківщиною омлетів. Саме там яйця вперше збили із подрібленою зеленню та готували на розпеченій поверхні до загустіння, після чого нарізали шматочки та їли, поки страва ще гаряча. Пройшовши шлях до Європи, страва пустила коріння у меню багатьох країн і сьогодні гордо іменується королем сніданків та носить французьке ім'я, відоме всьому світі як омлет. Ну що ж, друзі, я сподіваюся, що історія вам сподобалась. Ми повернулись і вже ми в вершках з сиром обсмажили шампіньйони, перець, так? І зараз...
Додали вершки <laughs> і сир.
І сир. Це, ну, майже те, що я і сказав, Богдан. <laughs> Так, це ми вже все викладаємо на тарілочку і зараз готувати омлет.
Так, і зараз ми будемо готувати той самий омлет.
Той самий. Ніякий інший. Той самий, так.
Ніякий інший.
І так, Богдане, переходимо до приготування омлету.
Так, додаємо олію.
Так.
Все зазвичай, як ви готуєте вдома, друзі.
Звичайна олія.
Так. Омлет робимо, значить що? 4 яйця я зробив. Додаємо також трішки вершків. Можна молоко, це його зробить пухким.
Угу.
Я навіть це слово запам'ятав.
Це дуже вражаюче. Це <laughs> я запишу в книгу твоїх досягнень.
Трішки солі, трішки перцю.
Перцю. І трішки змішати це все.
Збивай.
А змішає це все наша чарівна гостя.
Так. І зараз все обсмажимо і будемо.
І будемо робити видачу, я так розумію.
І буде наша найулюбленіша частина випуску.
Частина нашого шоу, так. Готова наша суміш для омлету.
Так, додавай в сковорідку. Клас. І зараз декілька хвилин і буде все готово.
Але завдяки магії телебачення, друзі, вже отак за декілька секунд ви побачите готовий омлет від шеф-кухаря Богдана Соляника. Ну що ж, і ось так, друзі, як ми обіцяли, за декілька секунд ось так гарно виглядає наш омлет. І зараз ми будемо переходити до видачі, після цього переходити до найулюбленішої частини нашого шоу.
Так, тепер що? Дивіться, додаємо нашу начинку посередині омлету. Це потрібно буде все розрівняти.
Виглядає дуже апетитно.
Все просто, дуже просто. Можна не паритись сюди ковбаси нарізати, якщо ви полюбляєте.
Все ще в холодильнику, друзі, можна додавати.
Ні, не можна, не можна. Ковбасу не можна.
Тепер робимо Отакий конвертик. Ну, ми зробили велику порцію, так, тому що що?
Тому що з нами Богдан.
Ну, як мінімум, так. І велика у нас знімальна група. Беремо тарілку.
Так. І хто буде робити видачу? Давай Марині надамо цю можливість.
Цю можливість, так сказати.
Так.
Ну, це можна зробити дуже просто, так. Ти можеш просто його скинути в тарілку, так. Оп.
Я хочу ось так.
Супер.
Так. Тепер що? Чимось ми прикрашаємо, не прикрашаємо Богдана?
Прикрашаємо. Накидаємо зараз всякої трави. У нас же ж ПП. Ми там фітнес, всі діла.
Тому тільки трава потрібна. Особливо ми з тобою, знаєш.
Помидорчики.
У нас так, десь ось.
Черіки.
Давай навпіл. Різні кольори додамо і буде ще гарніше.
Яскравіше і гарніше. Ось таке сонечко у нас жовте, такі зелені дерева, червоні помідори.
У тебе, я дивлюсь, гарний настрій, так?
У мене дуже прекрасний настрій, тому що я дуже зголоднів і зараз нарешті я щось з'їм за сьогоднішній день.
<laughs>
За це я люблю і люблю наше шоу. Через це ми з Богданом і товаришуємо.
Тому що будемо зараз їсти, як завжди, дуже смачно. Дивіться, трішки кольору і зразу вигляд має зовсім інший. І тепер ще отаку детальку.
Так, ще трішечки сиру. І я там бачу, ти нарізав зелень. Чи будемо ми нею прикрашати?
Так, будемо і нею також трішки гірчиці.
Ось такі, от мені от подобається, знаєш, що з таких от мілких деталей і складається така, ну, страва має взагалі інший вигляд.
Ну, це вже за смаком.
Це дуже, дуже круто.
Ну, да. Я навіть вдома таке робити, і дуже приємніше їсти.
Так, от зробив вдома так і навіщо ресторани? Якщо можна готувати таку красу прямо в себе вдома.
Робити вдома себе ресторани. Так, друзі. Чикс, чикс. Все, це все у нас є.
І що? Додається, я так розумію, зелень.
Зелень, так, я вже трошки аж загубив її. Так само трішки додаємо.
Ну що ж, друзі, ось така краса в нас вийшла. Я ще впевнений, що це дуже смачно. І поки ми перейдемо до найулюбленішої частини нашого шоу, поки ми будемо це куштувати, на ваших екранах з'являться всі інгредієнти, які знадобляться вам для приготування такого ж омлету, який сьогодні готували ми. Для приготування омлету з грибами та сиром вам знадобляться наступні інгредієнти. Яйце куряче 4 штуки, гриби 100 грамів, сир твердий 50 грамів, вершки 30 мл, зелень 20 грамів, помідори чері 50 грамів, листя салату 30 грамів, тостовий хліб 2 шматочки. Смачного! Ну що, друзі, ми повернулися. Я сподіваюся, ви встигли записати всі інгредієнти. А якщо ні, можете Перемотати і поставити на повтор. А ми будемо куштувати. Будь ласка. І так, Богдане, дякую.
Будь ласочка, це тобі. Маринка, це тобі. Ти зараз будеш відкривати цю страву, розрізати і показувати, що там відбувається взагалі.
Що це за смакота? Так.
А ми будемо.
А ми будемо спостерігати.
Погнали. Наче операцію проводить.
Так.
<laughs>
Операція омлет.
Да-да. До речі, так можна просто взяти, покласти на гріночку смажену і зробити собі тост з омлетом.
Круто.
Так.
Так, Марино, давай ти перша, так, тому що я досить довго вже знаю Богдана.
Я куштую.
<laughs> І я не ризикую першим куштувати. Як тобі?
Це дуже смачно.
<laughs> Це дуже смачно. Друзі, я скуштую через 15 хвилин. Якщо... От, Богдане.
Я вибачаюсь, але ну ось так.
Але так воно повинно бути. Так. Я ось так. Не їм гриби. Я думаю, ви вже це зрозуміли, друзі, за 27 випусків.
Ну, нічого надзвичайного в цьому немає, але ми показали, як можна зробити швидко.
Гарно і смачно.
І це краще, ніж бутерброд з ковбасою.
<coughs> Набагато. Друзі, я сподіваюся, що цей випуск вам сподобався. Ви готували разом з нами. Але ще раз нагадаю, що ми виходимо в ефір кожної середи о 19:30 в цьому прекрасному місці на кухні лаунж-бару Bedside на першому міському телеканалі. Ваше улюблене найсмачніше шоу, як завжди, з його незмінними ведучими, шеф-кухарем Богданом Соляником.
Та ведучим Олександром Сопельником.
І сьогодні з нами разом готувала чарівна Марина Гутовська. Друзі, ми побачимось наступної середи о 19:30. Смачного, па-па. Все, поїхали. <clears throat>
Саня. <laughs>
Богдан, ну. Привіт, любі друзі. Та йди. Смачніше шоу з його незмінними ведучими. Чарівна Марія Гутенко, вона ж чемпіон.
Стоп.
Що?
Гутовська.
Ой, я ж говорив, я обіцяв.
Маріна, Маріна, не Марія.
А на нашу кухню завітала чарівна Марина Гутовська. Правильно сказав? А чого я затупашив? Абсолютна чемпіонка України та чемпіонка світу. Закінчу, тому що звучить вже дуже смачно. І я пропоную починати, <laughs> тому що...
Ну ладно.
Ну, я цю малу.
Все. Зворачувати. Є таке слово, правильно?
Ти спрашиваєш вот это во время.
Друзі, зараз ми це все обсмажуємо та будемо обертати, обгортати. І ще раз.